Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Зараз ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося біля гібридної форми Капелюшного Василя Ульяновича під назвою Аксайський манікюр. Як заявляв автор, 700-1200 грам грони, вага їх, ягідка 10-16 грамів, срок достигання 120-125 днів, біло-розового кольору. Гармонічний смак. Ну, дуже, на мій погляд, приваблива ягіда получилася в цьому році. Це перший такий більш-менш потужний врожай, бо сама форма не сильно росла, до речі кажучи. І саджанці, виходить, не сильно рослі. Треба її трошки розкочегарити, скажімо так, по запасу старої деревини, і потім вона буде проявляти себе в такому гарному вигляді. Зверніть увагу, на вигляд вона має такий жовто-розовий колір, видовжена ягідка, видовжена, привабливо виглядає. І яку гронку не взяти, всі вони такі красиві. Ось і довженька така є, і більш така куценька, але все рівно ягідка видовжена, дуже цікава по формі. Отак вона виглядає на ладоні.
Да, гарна ягідка, я гарна.
Характеристики по вагі, мабуть, такі, як і сказав автор, зазначив. Розріжемо і подивимося. Зверніть увагу. М'ясиста сочна ягідка. Уже, мабуть, вона набрала смакові властивості всі.
Смачно.
Ще трохи повісить їй, і буде вона на старті до реалізації.
М'ясиста соковита, смак гармонічний, приємний такий. Такої ягоди можна з'їсти багато і буде ще хотіться.
З підхрустом, коли кусаєш, таке, з підхрустом.
Угу. Так. Ну, от такий аксайський манікюр.
Порадувала на мене дуже в цьому році.
Ну, на цьому все, да?
Так.
Дякую, що показав таку красу. І дякую всіх за увагу приділену, за перегляд, а також за коментарі, які ви напишете. І всім мирного неба над головою, здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.